Там подивимося ще освячення водички на Винниківському озері у Львові. Тут теж гарні фотозони.
І терпіти вас вічне міряного слова, що твоїм, заспівав в чудесах твоїх.
Подивіться, там далі яка група зайців.
Бо що водою твоєю ти серце назвати Боже творіння, і твоїм промислом вчинив світ, ти, що трьох осіб склав, що створив сонце чотирма парами своєї руки, перед тобою тремтять усі розумні сили тебе осіння, сонце славить місяць, тебе оточують зорі, тебе світло світло.
От равлики. А ми підемо ближче, подивимося освячення.
Тремтять та чорні, для тебе всі джерела, ти землю, море, ти пролив очі ти руками робив промислом світи тобі, аркани приходить тобі.
З цих сходів буде видно гарну загальну панораму.
І огортається, покривається всяким неприступною твоєю славою.
От.
Ти бо Бог єси, неопитаний, безначальний і невимовний, прийшов єси на землю, прийняв вид раба, подобі людській ставши, бо ти світі владику та милосердя Твого, а я тільки задивити, тільки я помити гріх і гріх.
Озеро. Трошки замерзло.
Але ти прийшов єси і спас нас, і своєю благодать прозріння рук своїх, не благодіяння, і вислухаючи від тебе прийшов майбутнє ніколи без матері. Що подивися світу явленого, бо ти Бога, праведний клянися, і з людьми пожив єси, ти в Йорданській струмені святив єси. Ти, що славиш небо з минулого віка, і покрушив голови зміїв, що там гніздилися.
Алені ялинки.
Сам, отже, людинолюбний царю, прийди і нині зішестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю. Освяти воду.
Ой, длига, якби ще з погодою пощастило, якби було більше морозу, було б значно краще, правда? А там далі витяг. Та, тут на лижах можна кататися. Зоопарк далі знаходиться. Ну, ми тут були літом. Літом ви бачили цю територію.
Біля будинку Святого Миколая.
Краса, правда? Дуже-дуже гарна зимова локація, територія. Ковзанка. Така ковзанка. Є де розгулятися, є де покататися. Тарифи на ковзанку. Вашій увазі. Витяг! А і, власне, саме озеро. Бачите, озеро трошки підмерзло. Пройдемо з цього боку. Зайдемо вже, власне, на саме освячення.
Сина тебе називаючи, і духу виді голубинів засвідчить твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голосіще тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубині засвідчить твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голосніше тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дуду виді голубині засвідчить твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі. Слава Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Йордані хреститися від Іоанна істини душа, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всіх хвальних апостолів, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбий.
Амінь.
Вітаю всіх вас із Йорданом. Прошу приступати до купелі, до благодатної води. Нехай ця вода береже нас протягом цього року, щоб ми були з вами здоровенькі, щасливі. Дай Боже, щоб ласка Господня завжди перебувала на нашому українському народові і чим поскоріше перемоги нам, щоб мир і спокій запанував на нашій благодатній українській землі. Христос хрестився!
Єрусалимі на Божім престолі рано Рано на Йордан. Там діва пречиста породила Христа рано, рано на Йордан. Зійшлися святії, стали сумувати рано, рано на Йордан. Стали сумувати, йому ім'я дати рано, рано на Йордан. Дали йому ім'я святого Василя рано, рано на Йордан. А матінка Божа то сином любила,
Попросив, щоб скасували.
то сином любила, то сином хвалила рано, рано на Йордан. Зійшлися святії, стали сумувати рано, рано на Йордан. Стали сумувати, йому ім'я дати рано, рано на Йордан.
Ні, тут немає. Чи що?
Дали йому ім'я святого Івана рано, рано на Йордан. А матінка Божа то сином любила рано, рано на Йордан. То сином любила, то сином хвалила рано, рано на Йордан.
Товариство, Христос рождається! Ну що ж, зараз ми побачимо, хто сьогодні перший, як кажуть, зрушить то озеро.
Зійшлися святі, стали
Що у нас все.
Не переживайте, водичка вся мокра сьогодні. Перше треба трошки свяченої води, щоб всі загріти. А потім товариство. Ми очікуємо першого, хто нині наважиться спробувати ту свячену йорданську воду. Кажуть, що з вечора гріли, підігріта, не переживайте. І нагадуємо вам, що сьогодні.